Автопідстави. Ті, хто постійно їздять за кермом, напевне, чули про дорожні афери, коли шахраї спеціально провокують аварії, аби здерти з вас гроші. Останнім часом таких підстав побільшало. Ось лише одна з відомих схем. Життєві поради розкажуть, як її можна уникнути.
Кілька років тому оперативники накрили велику банду підставлял, які роками тероризували українських водіїв. Однак їхня схема розводки на дорогах і досі найбільш розповсюджена. Ось як це виглядає. Один з автомобілів пригальмовує перед жертвою, інший заїжджає в мертву зону. Машину непомітно затискають в коробочку. Сконцентрований на дорозі водій раптом чує глухий удар, а потім бачить, як з мертвої зони виринає дорогий автомобіль з побитим крилом. Переляканий водій впевнений, що потрапив у Д Т П. Насправді те, що чує водій, це не звук зіткнення, а лише удар бруска мила, який шахраї непомітно кидають зі своєї машини. Далі справа техніки – відволікти увагу водія, наждачкою черканути йому бампер. Саме тому ця підстава і називається «черкаш». А зараз увага! Ось так це відбувається на дорозі. Це кадри оперативної зйомки та радіоперехват розмов шахраїв. Кидок мила в машину, водій зупиняється. Далі починаються розборки з фальшивими ксивами та погрозами. Мета одна – ніяких страхових та ДАІ. Клієнт має платити готівкою. Саме в таку ситуацію прямо в центрі столиці потрапив Валерій. Лише уважність та зібраність допомогли йому уникнути автопідстави.
Такое ощущение, что тебя вроде бы кто-то крылом задел. Но когда они увидели, что у меня впереди и сзади э, стоят видеорегистраторы, вот, как-то у них желание отпало. Плюс я еще заметил их маневры, я включил аварийку и сбавил скорость, еще медленнее ехал, чем та машина, которая меня притормаживала.
Якщо вже потрапили на гачок, в ДАІ радять одразу викликати наряд. Щоб не казали та як би не погрожували кидали. Є великі шанси, аферисти втечуть ще до прибуття даїшників.
Водитель обязан остановиться, включить аварийную сигнализацию, выставить знак аварийной остановки, не перемещать автомобиль после совершения Д Т П, набрать по телефону сто два, сделать заявление о том, что произошло дорожно-транспортное происшествие.
І наостанок, обов'язково викликайте страхового комісара. Він на вашому боці, адже у страхових компаніях давно знають сценарії підстав. Відтак, у разі чого, довести вашу невинуватість буде набагато легше.